За підрахунками експертів, під час окупації Тростянця окупанти завдали шкоди громаді на суму близько чотири з половиною мільярда гривень. Відбудова інфраструктури та житлових будинків розпочалась відразу після деокупації і триває дотепер, у тому числі завдяки благодійним фондам та організаціям.
Сьогодні одна з таких благодійних організацій, це міжнародна організація з міграції, активно приймає участь у відновленні нашого міста і громади в цілому. А саме фондом були надані кошти громадянам, житло яких було пошкоджено в результаті бойових дій. Це сто дев'яносто п'ять домогосподарств отримали по тисячу доларів, і загальна сума склала сім мільйонів двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Також на три мільйона гривень було надана допомога у вигляді будівельних матеріалів, профлист, шифер, фанера, які використовуються сьогодні для ремонту закладів освіти, культури та медичних закладів.
Наразі розпочався ремонт покрівлі багатоквартирного будинку по вулиці Миру, двадцять вісім Б, який також зазнав пошкоджень під час окупації. За словами Віктора Ніконенка, на цьому допомога у відновленні об'єктів громади не завершиться.
Після закінчення ремонту покрівлі даного будинку фондом будуть продовжені роботи з ремонту закладів освіти, це школи в селі Люджа та села, село Станова.
Міжнародний фонд із Данії також надав допомогу Тростянецькій громаді по відновленню покрівель багатоквартирних житлових будинків у дві тисячі двадцять третьому році та продовжує підтримку й надалі.
У нас на сьогоднішній день в місті Тростянця працює благодійний фонд, датська компанія. Вони відновлюють криші, які були зруйновані во время окупації російськими військами. Дуже швидко, качественно роблять. Хочу подякувати міському голові і його команді, а особисто Ніконенко Віктор Іванович, який непосередньо приймає участь в залученні благодійних фондів для виконання даних цих робіт. Це у нас і Трикутна, так називаємо, і Міра, і Грішина були зруйновані. І частково ми їх всі поміняли, частково будемо ще міняти додатково будинки в цьому році.
За словами Вадима Бондаренка, минулого року коштом датського фонду відновили покрівлі трьох будинків у Тростянці. У найближчих планах відремонтувати покрівлі ще у чотирьох багатоквартирних будинках, які пошкодили обстрілами росіяни, аби мешканці міста, які залишились без житла, могли якнайшвидше повернутись до своїх домівок. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.